Рома у нас, ну, как, ну, не знаю, как по-украински сказать, осередок спокійності. Ну, то есть, когда у нас там какой-то конфликт, еще что-то, Рома всегда спокоен. Ну, то есть, мне кажется, что Роме не похуй, он просто спокойный по жизни. Ну, поэтому, ну, Рома действительно молодец, я рад, что мы познакомились. Кстати, этот стих, который я буду читать, это был первый стих Роман, который я услышал, и я по нему еще долго вдохновляюсь. Но я хочу Роме, блядь, права. Нет.
Кто, кто подгоняет?
Я понял. Хорошо. Зігмунд Фрейд або Фройд, кому більше як до вподоби, гуляє бруківкою Відня разом із псом кудлатим. Собаці хочеться бігати, хочеться грати, вирива повідок, це вже четверта спроба. А хазяїн говорить весь час про свої проблеми, про дитячі травми душі своєї особи, заліковані рани, втрачені дні, хвороби, наприклад, нежить, хронічне безсоння, екземи, виливає усе-усе бідолашному Сенбернару. Забуті коханки, клієнти, що марять ночами, як місцеві церкви їхні прочани. Проти нього й пророчать небесну кару. Я втомився, вулкани, я бачу у всьому знаки, я хотів би кудись втекти, але крізь же люди. На роботі, удома, в кав'ярні, усюди. Вслід дивились ворони й подекуди граки, і отак теплим ранком розбивали порожню тишу. Пес подумав: хазяїн хороший, добрий. Він частечко, частенько сумний, він не дуже хоробрий, та я знаю одне, я його не залишу. Рома, извини, у меня с украинским проблемы.
Мій Че Гевара зараз на небесах, хмари на ймення Куба. Брати-партизани випивають і ромом лікують рани, принесені вітром в повстанських лісах. Знову не спиться чомусь команданте Че, тиша й спокій, найбільші його кошмари. Ну хіба оце рай, коли навіть немає гітари, і крізь пальці, і душу пісня, мов кров тече. Де ти, мій друже Фіделе, сумую знову. Небо вже рветься, не шити його нитками. Ти побілів. Я ж не старію з роками, лиш замість серця операційний шов. І замість віри тільки твої слова. Всі перемоги, всі ці пісні, люди, звірі лісами, рушниці, залізні руди і молодість наша, наче вода жива. Все це, друже, вірить лише у нас, прикриє від куль, врятує життя і скроні. Свобода, мов кисень, ми вічність уже в полоні, і смерть зупиняє лише особистий час.
Кожного ранку вона годувала котів, бездомних, як хмари, і таких же сіро-пухнастих. Вносила певний порядок у хаос днів, розмовляла з хвостами, кожен її розумів, особливо найменший, кольору снігу і пасти. Сусіди кричали, влаштовували скандали. До нас у під'їзд пруть коти з усього району.
Мабуть, годівля їх справді таки дістала. Дзвонили у санепідем і чомусь у Міноборони, а вона не зважала на всі ті погрози, прокльони. Дивилась в вікно годинами, без зупину. Чекала наступного ранку хвостів знайомих. Відчувала, як старість все більше згинала спину і слабшали руки, бо роки приносять втому. Думала про найменшого, як про свою дитину. І ранку одного не вийшов ніхто до них. Озирнулись коти, чи дійсно не бачать люди. Проростивши крила на спинах своїх, без жодних сліз, але з болем, що тисне в груди, полетіли за нею у світ без старості і застуди.